Зайчик і сяйво зимових зірок. Був холодний зимовий вечір у великому засніженому лісі. Місяць сяяв на небі срібним диском, а зорі виблискували, наче діаманти. Мороз перетворив гілки ялин на блискучі бурульки, а сніг м'яко хрустів під лапками маленького зайчика Хопера. Хопер любив зиму. Любив, коли сніжинки лоскотали йому ніс, коли лапаті пластівці снігу м'яко падали з неба і вкривали світ блискучою білизною. Але сьогодні був особливий зимовий вечір. Стара сова оголосила, що збирається розповісти історію. Історію про сяйво зимових зірок і таємничий скарб. Хопер схвильовано перестрибнув через замерзлий струмок, пригнувся під низько навислими ялиновими гілками і вибіг на велику галявину. Там вже зібралося багато лісових звірів – олені, лисиці, миші і навіть білка з кущистим хвостом збуджено стрибала туди-сюди. Сова сіла на свою улюблену гілку і заговорила глибоким голосом. Дорогі друзі, в найтемнішу пору зими зорі розповідають свої історії. Подейкують, що вони вказують шлях до чарівного місця, де захований скарб. Але знайти це місце можуть лише ті, хто готовий допомагати іншим і має добре серце. Хопер нашорошив вуха. Скарб? Це звучало захоплююче. Він ледве міг всидіти на місці від хвилювання. Сова продовжувала. Йди за зірками, але не забувай, що справжній скарб – це не завжди золото. Не встигла сова закінчити свою розповідь, як Хопер вже був у дорозі. Я знайду скарб, сказав він собі, рішуче ворушачи довгими вухами. Сніг виблискував, а зорі сяяли все яскравіше і яскравіше, чим далі він крокував. Зайчик був сповнений ентузіазму та бажання діяти. Але незабаром світ навколо нього став тихішим, а дерева відкидали довгі тіні в місячному світлі. Коли він збирався піднятися на невеликий пагорб, то почув писк. Маленька білочка сиділа на великому пні, відчайдушно шкрябаючи сніг. «Що ти тут робиш?» – з цікавістю запитав Хопер. «Шукаю свою схованку», – пискнуло білченя у відповідь. «Але сніг все засипав, і я не можу знайти свої горішки. Я дуже голодна». Хопер вагався. Зірки мерехтіли так яскраво, вони майже кликали його йти далі. Але він не міг залишити білочку голодною і замерзаючою. «Ходімо, я допоможу тобі», – нарешті сказав він.
Разом вони довго шукали в снігу, поки нарешті не знайшли схованку білочки. Звірятко застрибало від радості і вигукнуло: «Дякую тобі, Хопере, без тебе я б не пережила зиму». Зайченя усміхнулося, але його серце билося з нетерпінням. На нього чекали зорі. Він попрощався з білочкою і продовжив свій шлях. Через деякий час Хопер дістався замерзлої галявини, де під товстим шаром льоду протікав невеличкий струмок. Зірки тут сяяли особливо яскраво, і зайчик вже збирався стрибати далі, коли почув стогін. Біля струмка стояло оленя. Воно намагалося напитися води і одним копитом наступило на крижину. Тепер воно застрягло у льоду і не могло вивільнитися. «О, ні! Я не можу вибратися!» – в паніці закричало оленя. Хопер тихо зітхнув. Він вже втратив стільки часу, але не міг просто залишити оленя. «Чекай тут, я приведу допомогу!» – крикнув він. Зайчик помчав назад на галявину, де інші тварини все ще слухали розповідь сови. «Оленятку потрібна допомога!» – закричав Хопер. Разом звірі поспішили назад до струмка і спільними зусиллями звільнили оленя з крижаної пастки. «Дякую, Хопере», – вдячно сказало оленя. «Без тебе я б точно загинув». Зайчик посміхнувся. Йому було приємно допомогти, але було вже пізно. Зірки згасали, а місяць опустився низько в небі. Хопер сів на невеликий сніговий пагорб і звісив голову. «Тепер я ніколи не знайду скарб», – сумно пробурмотів він. «Зірки згасли, і я втратив свій шанс». Але раптом навколо нього стало тепло. З'явилося золоте сяйво, спочатку слабке, а потім все яскравіше і яскравіше. Це було так, ніби зірки зібрали свої останні промені, щоб нагородити Хопера. Сніг навколо нього заблищав, і в центрі пагорба з'явилася маленька сяюча скринька. Хопер нерішуче відкрив скриньку. Він очікував побачити золото або коштовне каміння, але там було лише тепле, золотисте світло, яке наповнило його серце. Тоді він почув мудрий голос сови, який, здавалося, долинав з неба. «Справжній скарб, Хопере, у твоєму серці. Ти допомагав іншим, навіть якщо це коштувало тобі часу і зусиль. Добре серце – це і є найбільший скарб».
Маленький зайчик зрозумів. Він посміхнувся, і світло в скриньці осяяло не тільки зимовий пейзаж, але й його внутрішнє я. Відтоді Хопер знав, що доброта і чуйність роблять світ світлішим для інших і для нього самого. І щоразу, коли він дивився на нічне небо, йому здавалося, що зірки вітаються з ним, ніби кажучи: «Молодець, зайчику!» Тої ночі Хопер щасливо заснув, а вітер тихо шепотів між деревами на дворі, і зорі продовжували його оберігати. Дякуємо, що подивилися нашу казку. Сподіваємося, вона вам сподобалася. Якщо ви хочете почути ще більше цікавих історій, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки, щоб не пропустити нові випуски.